Всім привіт! Нове відео, новий відеоогляд. Як я обіцяв, зараз я повторно зніму відео квартири двохкімнатної, другий поверх двохповерхового будинку. Я вже його знімав, але зараз трошки прибрали і вам покажу її знову. Дивимось. І наша квартира. Як я раніше показував, санвузол. Тут кухня з ванною, є котел. Електропроводка нова. В будинку нова криша. В квартирі встановлені нові металопластикові вікна. Кондиціонер залишається. Опалення тут можна буде зробити індивідуальне електро. З цієї кімнати можна зробити кухню-студію, а там де зараз кухня, зробити санвузол. І друга кімната. Як ви бачите, дуже висока стеля. Можна зробити огромний вбудований шкаф-купе і все речі запрятати. Тут становиться двоспальне ліжко. Тихий двір по розташуванню. Парк Гай, Зелений Гай, Аполло, зупинки маршруток, магазини, торгові центри, школа, дитячий садочок. Тому, кому цікаво, дзвоніть, пишіть, залюбки вам її покажу. Ну і, звісно ж, продам.
Fillet, fillet, fillet. Be may, be may. Those lips in your eyes, I'll trade it with mine. It's now or never. I'm tired of guessing, so don't. You wanna come a little closer? Come over to my side. Take me for a ride. We'll live and talk, we'll scream and shout throughout the night. Cause you know I am the fire. I got a feeling.